Сани його літають, олені розмовляють. Із собою він везе повен мішок подарунків. Знають його у всьому світі і в кожній країні, лише називають по-різному. В Україні він Дід Мороз із білою бородою, одягнутий у довгу яскраво-червону шубу, підперезану поясом хутряну шапку та валянки. Разом зі своєю онучкою Снігуронькою він відвідує кожен дім та дарує дітям подарунки. Їздить дідусь на трійці коней або ходить пішки з мішком подарунків, а живе на північному полюсі. На своїй батьківщині у Фінляндії він більше відомий як Йоулупуккі, що в перекладі означає «різдвяний козел». Таке дивне прізвисько фінський Дід Мороз отримав завдяки сільським жителям, які в різдвяну ніч одягали шубу козлика і розносили по домівках подарунки. Зараз Йоулупуккі виглядає як звичайний нам Дід Мороз. Мешкає фінський Санта з дружиною Муорі і цілим сімейством гномів у своїй хаті. У Білорусі Дід Мороз чимось схожий на нашого. Називають його Дзед Мороз. Одягнений у довгу до п'ят шубу, спирається на чарівний посох. Живе він у своїй резиденції на території національного парку Біловезька пуща. У Норвегії та Гренландії подарунки приносить гном Юленісен та маленькі домовики Нісе, які увесь рік сплять у затишному місті, а в грудні прокидаються та підкидають у панчішки подарунки. Ось такі вони різні по всьому світу, але водночас любі кожному серцю Діди Морози. Тетяна Іващук у ритмі подій.